Вітаю, мене звати Віка, та я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні, як ви вже могли зрозуміти по назві, ми робимо макіяж моєю улюбленою косметикою, косметикою, яку я обожнюю. Це буде супер приємне відео для мене, я таке дуже люблю. У мене тут ціла косметичка з різними продуктами, які я люблю. Будемо робити сьогодні ними макіяж. Ну і перед початком відео можеш поставити лайк авансом, якщо не сподобається відео, прибереш, якщо сподобається, то лайк залишиться і мені буде приємно. Ну і звісно, не забуваємо про будь-яку активність під відео, тому що ви знаєте, що вона допомагає розвитку каналу. Все, поїхали! Шкіру я вже підготувала, тому саме час наносити тональний засіб. У мене це Estee Lauder Futurist. 150 разів про нього казала. Це моя улюблена поки формула і текстура серед тональних засобів, які я тестувала. Подобається його текстура, мені подобається його пігментованість, мені подобається те, що він наноситься класно і спонжем, і пензлем. На мені поки що цей тон, виглядає найкраще. Ну от, хоп-хоп, і подивіться, яке сяюче класне покриття. Дістаю я з своєї магічної косметички консилер TheSaem. Я знаю, він багато кому не подобається, тому що мені писали, що він жовтить. А на мені він виглядає добре. Мені подобається те, як він перекриває за таку бюджетну ціну. Це дуже непоганий консилер. У мене до цього був Fit Me, і от Fit Me мені взагалі не подобається. Час для кремових рум'ян. І ви знаєте мою любов до бренду Rare Beauty. Просто люблю, люблю, ще раз люблю.
Я его люблю.
І я готова співати оди цим кремовим рум'янам. Я хочу собі ще один відтінок. Якщо цей закінчиться, я хочу ще один такий самий відтінок. Це у мене відтінок Hope. Люблю. З'явились у мене нещодавно ще ось такі кремові рум'яна від бренду Made by Mitchell в відтінку Peach Sugar. Їх я також дуже люблю через відтінок та через їх також класну пігментацію. Також треба прям трошки для того, щоб нормально так нанести. З днем факапів не записався у мене шматок, де я наношу пудру. Наносила ось таку пудру від Wibo. На даний момент це моя улюблена бюджетна пудра. І наносила я її ось такою пуховочкою. Ну що, час для сухої корекції. У мене є ось така палетка. Я, чесно, не знаю, що це за бренд. Мені подарували цю палетку. Я бачила, що цей бренд кладуть в BoxyCharm, здається. І в інстаграм-магазинчиках я бачила цю палетку. Я спочатку скептично до неї відносилась, але потім мені дуже зайшли ось ці матові бронзери. Хайлайтери мені не дуже зайшли, але ось ці матові бронзери мені прям дуже сподобались. І наношу їх. Єдиний мінус в рум'янах Made by Mitchell, мені подобається фініш рум'ян Rare Beauty трошки більше, ніж цей. Час для хайлайтеру. Сьогодні у мене палетка від Dior. Один раз спробувала і зрозуміла, що да. Зрозуміла, що так, серед Зрозуміло, що так, серед сухих хайлайтерів це поки мій фаворит. Щось середнє між прям блискітками і чимось суперделікатним. Пройдусь моїм улюбленим сяючим спрейчиком Magic Water від Bielenda. Прикриваю зону очей, даю йому трошки всістися і зараз будемо робити з вами зону очей. І переходжу до очей. У нас тут супербюджетний продукт від Glambee, це крем від тіні в 04 відтінку. Я прям дуже полюбила їх на собі. Такий сяючий продукт від цього бренду я не дуже люблю, мені не подобається, а от саме матова версія прикольна. Трошки навіть забагато нанесла. З ними потрібно досить швидко працювати, тому що продукт фіксується і краще одразу дуже швидко його розташувати, щоб потім не наробити собі ніяких плям. Ось так у мене виходить. Беру до рук олівчики, почну я з олівчика від Lamel. Звісно, це, ну, нічого нового від мене не почуєте, дуже хороші каяли. Профарбую ним між віку, у мене це такий фіолетовий відтінок. Тепер візьму олівчик від бренду Glambee лавандовий, це відносно новинка. Олівчики, які, не знаю, розірвали мій TikTok. Нанесу його внутрішній куточок. Дуже класні гелеві кольорові олівчики за таку ціну. І маленьким пензликом трошки підтушую. Ці олівчики трошки більш маслянисті, ніж олівчики від Lamel, але вони фіксуються і на слизовій. Білий – це мій фаворит. Прям улюбленої, улюбленої палетки тіней у мене немає. Багато є класних палеток. Сьогодні я, наприклад, хочу взяти лавандовий з ось цієї палетки пастельної Beauty Bay. Дуже люблю цю палетку, вона дуже класна. Візьму лавандовий колір і просто його нанесу в цей куточок, якраз таки на олівчик, використаю олівчик в якості підкладки під пастельні тіні. І тут ці олівчики від Glambee, вони прям ідеально, вони були вигадані для цієї палетки. З нюдових в роботі в мене Viseart, але сьогодні я хочу взяти ось цю палетку від Jeffree. Я дуже хочу на неї зробити огляд. Вона мені також зараз дуже подобається. Тут є гарний нюдовий ряд. Я просто трошки більше ще закріплю ось ці кремові тіні від Glambee. Просто так вуально проходжусь по складці. І не можу я просто робити відео про косметику, яку я дуже люблю, і не показати вам однушки від бренду Glam Shop. Ну, I can't do that. Сьогодні хочу використати відтінок Посипка. Це, ну, магія, це магія, а не тіні. Я просто не можу вам передати, як я люблю ці тіні. Я кожен раз їх наношу, і кожен раз я радію просто як дитина, бо ви просто подивіться.
Обожнюю, обожнюю. Це, напевно, найбільш сяючі тіні, які я взагалі маю і мала. Закінчу макіяж очей трошки пізніше, давайте перейдемо до макіяжу брів. Профарбувала трошки брови тінями, і я хочу поговорити сьогодні про ось цей гель для брів від Benefit. Я люблю, просто я люблю. Це поєднання щіточки з формулою цього гелю. Мої брови не тримає нічого, крім нього. Ніякий гель не тримає їх так, як цей. Хтось його любить, хтось його ненавидить, я його обожнюю. Гель, який справді фіксує, моя ця мініатюра вже дуже і дуже довго і поки що не планую закінчуватись, чому я дуже рада. Беру я олівчик від бренду Kodi, відтінку 12L. Я дуже люблю цей олівчик, також, звісно, я дуже люблю олівчики від Lamel, олівчики від Glambee. Я просто брала так, щось із того, що лежало, а лежало там ось ці якраз таки три бренди, і цей олівчик дуже, як на мене, класний та вдалий. Я не знаю, чи я хочу наносити прям помаду, чи я хочу нанести просто блиск. Я з собою взяла помади від бренду Sephora. Мені дуже подобаються ці матові помади від бренду Sephora. Взяла з собою в відтінку 23 в цю косметичку фаворитів. Досить рідко я користуюсь цими відтінками. Я люблю Sephora на собі дуже сильно червоні, вони прям дуже класні. Взяла ось блиск від бренду Color Intense. Відносно новинка Gloss Fetish в 01 відтінку. Я робила на нього огляд в інстаграмі і в Тіктоці. Напевно, нанесу його. В принципі, дуже люблю блиск від бренду Color Intense. У них ще є прозорий, просто звичайний прозорий блиск. І це, правда, найстійкіший блиск, який у мене був, а коштує, ну, просто копійки. В цьому такі маленькі синьо-фіолетові блискітки. Ось такі досить natural губки у мене вийшли. Я зараз хочу профарбувати вії, а взагалі я дуже хотіла намалювати стрілочку своїм улюбленим лайнером. Я дуже люблю гелеву підводку від Inglot, але останнім часом себе я люблю фарбувати ось цим маркером від бренду Lamel Black. Він називається, у нього пензлик, не фетровий кінчик, і це дуже-дуже зручно. Але сьогодні я хочу протестувати один олівчик, тому просто кажу, що я б зараз нафарбувала цією підводкою. Хочу сьогодні протестувати новинку від Glambee, це каял в 01 відтінку, чорний. У них розширилась лінійка гелевих олівчиків для очей, і тут з'явився чорний і коричневий відтінок. І це дуже класно, тому що в них є кольорові, і нарешті з'явився чорний та коричневий гелеві. Я зараз піду зніму рілс та TikTok з тестуванням цього олівчика та повернусь до вас для того, щоб профарбувати вії та скажу... Що ж таке? Прийду до вас, повернусь до вас для того, щоб профарбувати вії своєю улюбленою тушшю та скажу трошки про цей олівчик своїх вражень таких. Зробила немаленьку стрілочку та профарбувала нижню слизову, і зараз буду фарбувати вії своєю улюбленою тушшю. Це Eveline Variete, у мене вже, як ви бачите, є друга. У мене до цього була така жовта туш від Eveline, і вона мені також дуже подобалась. Мені навіть здається, що як тільки вона почне трошки підсихати, вона стає ще кращою. Просто подивіться. Боже, як мені подобається цей макіяж. До речі, чомусь саме на лівому оці у мене якісь вії, куди попало, як попало, лисі.
Просто, я не знаю. У мене сьогодні факап на факапі, я змінила трошки освітлення. Я весь цей час, ну, розуміла, що я вам розказую про туші, а мікрофон лежав десь, десь там. Сподіваюся, що мене було добре чути. Ось така у неї щіточка, і ось такі вії вона мені зробила сьогодні. Ось цей олівчик я профарбувала ним слизову та зробила невеличку стрілочку. Мені він дуже сподобався за 50 гривень, дуже класний гелевий чорний олівець взагалі. Нема питань. Ось такий макіяж у мене сьогодні вийшов, мені дуже подобається, як виглядає мій макіяж очей, взагалі, як я виглядаю зараз. От, ну, сподіваюсь, в кадрі я також виглядаю непогано, напишіть, як вам макіяж. Звісно, не забувайте про будь-яку активність під цим відео, я буду дуже за неї вдячна, це допомагає розвитку каналу. Підписуйтесь на мої інші соціальні мережі, якщо хочете бачити мене набагато частіше, на мій інстаграм та на мій тікток. Ділись своїми косметичними фаворитами в коментарях та пиши, які з цих продуктів, які я показала сьогодні, ти любиш, а які ненавидиш. Цілую, люблю, до скорої зустрічі. Бувай!